Багатогранник та його елементи. Багатогранником називають тіло, тобто частину простору, обмежено скінченною кількістю плоских багатокутників. Багатокутники, які обмежують багатогранник, ті, які ми казали, називають його гранями. Їх сторони називають ребрами, а вершини – вершинами багатогранника. Багатогранник Е, А, Б, С, Д, Ф. Грані у нас А, Е, Д, Д, Е, С, С, Е, Б і Б, Е, А. Чотири грані. Зверху, і тепер знизу А, Ф, Д, Д, Ф, С, С, Ф, Б і Б, Ф, А. Ще чотири грані, тобто у нас всього вісім граней має така фігура. Ну і ребра у нас А, Е, Б, Е, С, Е, Д, Е, А, Ф, Б, Ф, С, Ф, Д, Ф. Тут ми... Ну і вершини Е, А, Б, С, Д, Ф. Бачите, у нас було вісім граней, було вісім ребер і шість вершин.